Століття.
Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас шостого квітня. Вчора, п'ятого квітня, ми почали відкривати свій виноградник. Сьогодні довершуємо. Попередні роки, скоріше п'ятнадцятого квітня, я в цей бік на виноград навіть не дивився, але цього року ситуація інакша. Тепліше, ночі тепліше. І ми почали відкриття. Хочу показати, як то, чи то складно, чи просто відкривати. Відкриваю таким простим інструментом, мотика. Підтягнув. О. До речі, формування в мене одностороннє, можна сказати, піввіяло одностороннє. Раніше було віяло дві сторони, років тому вже буде три. Все в одному напрямку. Набагато зручніше як вкладати, так і відкривати. Так, дивимося тут далі теж. Тут, до речі, прививки, каска і каска і, і талун. От, пішли далі. Ну, можна зверху трошки. О. І ніякої складності. До речі, такими гачками багато хто користується. Вони дуже допомагають, коли десь там лоза не хоче лягати на землю. Але за ними треба... Осінню вони допомагають, а от весною можуть принести нам багато шкоди. Чому шкоди? Коли воно є прикопане, пришпилене вірніше, засипано землею, ми цього не бачимо. Лозу піднімаємо, тягнемо, і в тому місці вона ламається. Так що її треба або чимось позначувати, або там через тиждень-півтора, навіть той момент не закладати, не закидати, щоб було видно, де вона є, щоб її знімати. Попередні роки в мене було такі, такий досвід, що просто не пам'ятав, що вона там є, і ламав, ламав лозу. Я багато не накидаю землі, сантиметрів десять. О. Так, тут щось зараз подивимося. Що тут у нас? Це, до речі, Байконур. Так, це у нас Байконур, а це Слава Україні. О, є.
О. Отак. І зараз ще подивимось буквально до трьох кущиків, які минулого року осінню було, були посаджені тільки. Тут ми осінню садили молоденькі кущики. Я позначаю собі таким штирком металевим, щоб знати, де він є. Зараз ми його відкриваємо. До речі, баклажка в діта дуже допомагає. Коли ми розкопуємо, ми чуємо звук. Коли без баклажки, треба набагато акуратніше. Я бачу, до речі, там вже бруньки йдуть. О. Опа. О, які брунючки. Чудові брунючки. Посаджений виноград нижче уровня ґрунту. На уровні з ґрунтом. А то дев'яносто процентів людей садять неправильно. Говориш їм, показуєш, розказуєш, даєш інструкцію, а людина потім каже, а я думав, що так буде краще. Так, подивимося ще до одного кущика. Будемо тут наразі завершувати. Так. Так, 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 так. О. Так, тут теж є баклажечка. Просто по звуку ви зорієнтуєтесь, що тут є. Тому що без баклажки можна його і обрізати. Отако. Так, там теж. Хтось боїться осінню садити, не розумію чому. Я переважно сажу всі осінню. Так, є брунючки. Трошки його. Також ще. Потім пізніше трошки яму розширю. Менший слой, менший, ну, слой ґрунту до коріння буде швидше прогріватись і відповідно буде швидше, скоріше, краще рости. Є випадки, що такі молоденькі кущики не випускають, ну коротше, не, не хочуть пробуджуватись. Зріжеш трошки, він живий, зелений, а не йде в ріст. У мене так було десь, напевне, два таких випадки. Я просто-напросто поливав теплою водою, так градусів десь сорок п'ять, напевне. Буквально відро раз, там за кілька днів ще раз відро. І тепла вода його дала йому поштовх. Так що, бачите, відкривати не складно. Вкривати теж не складно, якщо добре, правильно сформований кущ. Якщо його не сформувати, якщо штамб росте вище уровня ґрунту, ну тоді після чотирьох років є проблеми. Всім удачі!